Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови. До уроку слід підготувати друкований зошит, частинка сьома, робочий зошиток в косу лінію, ручку, простий олівчик та лінійку. Свої друковані зошити розгортаємо на шістдесят другій сторінці. Тема нашого уроку – особові закінчення дієслів першої і другої дієвідміни. Пропоную налаштуватися на урок з афірмацією, проговорити її за диктором.
Досліджую, пишу, читаю. Все основне з уроку знаю.
Тож, діти, з ось такої гарної афірмації ми будемо з вами працювати. Нагадайте мені, будь ласка, що таке дієслово, на яке питання вони відповідають? Як змінюються дієслова? Поясніть, які закінчення є у першій дієвідміні, а які у другій. Сьогодні ми з вами будемо виконувати різноманітні вправи на ті правила, які ми з вами вивчали на минулому уроці. Тож, давайте виконаємо завдання під номером чотири. Слід прочитати приклади, заповнюючи пропуски, і поміркувати, про які правила в них йдеться. Прочитаємо з вами разом. Пишеш – пише, читаємо – читаєте, бо пишуть – читають. Ходиш – ходить, клеїмо – клеїте, бо ходять – клеїть. Подивіться, будь ласка, дуже уважно на ці слова, ставте пропущені буковки і поясніть, про яке правило йдеться мова. Дійсно, мова тут йдеться про правило першої та другої дієвідміни. Коли у першій дієвідміні є в третій особі множині закінчення уть, ють, як у нас читають, пишуть, тоді в інших дієсловах ми пишемо або е, або є. Пишеш, пише, читаємо, читаєте. У другій дієвідміні, у третій особі множині повинні бути закінчення ать, ять, наприклад, ходять, клеять. Тоді в інших дієсловах будуть букви и або й. Ходиш, ходить, клеїмо, клеїте. Ось таке правило ми з вами пригадали. А тепер давайте потренуємося в дієвідмінюванні і позначимо закінчення. Перше слово причешу. То я що зроблю? Причешу. Далі ти що зробиш? Молодці, діти, ти причешеш. Беремо ручку і записуємо. Причешеш.
Причешеш. Він, дивіться, причешить неправильно, тому тут закреслено. А ось він що зробить? Причеше. Далі ми що зробимо? Причешемо. Запишемо. Причешемо. Причешемо. Ви що зробите? Причешете, молодці. Пишемо причешете. І вони причешуть. Бачимо закінчення уть, ють, це у нас перша дієвідміна, тому в інших словах ми писали буковку «е». Далі наступне слово бачу. Я що роблю? Бачу. А вони бачать. А тять у третій особі множини у нас говорить про те, що в інших словах ми будемо писати або и, або ї. Ти що робиш? Бачиш, правильно. Бачиш. До речі, ми забули з вами позначити закінчення. Давайте це швиденько зробимо. Так, діти, у слові причешу закінчення буде у, причешеш закінчення еш, причеше е, причешемо закінчення емо і причешете закінчення ете. Далі бачу закінчення у, бачиш закінчення иш, бачить закінчення ить. Ми що робимо? Бачимо, молодці, пишемо. Бачимо. Закінчення у нас буде имо. Ви що робите? Бачите, молодці, пишемо. Бачите, закінчення ите, і вони бачать. Наступні, будь ласка, попрацюйте самостійно з дієсловами відчиню та подвою. Натисніть відео на паузу та виконайте запропоноване завдання. Не забудьте, будь ласка, себе перевірити. На екрані вже з'явилися всі відповіді. Після перевірки переходимо до завдання під номером шість. Поспішайко вписав твір, але припустився цілих дев'яти помилок і опису. Уважно прочитайте текст та виправте усі їх помилки. Тож, читаємо з вами текст.
Як гарно навесні! Сонячні промені залили кімнату. Сьогодні вранці я прокинувся від дзвінкого щебетання синичок. Чудова погода радує. У дворі жовтіють гарні квіти, мати й мачуха, пробивається молода травичка. На деревах побільшали клейкі бруньки. Будь ласка, натисніть відео на паузу, ще раз прочитайте цей текст та виправте усі дев'ять помилок та описок. Давайте перевіримо, чи всі ви знайшли помилки. Як гарно навесні. Навесні пишемо з буковкою Е. Сонячні промені залили, перевірне слово лити, тому пишемо з буквою И, кімнату. Сьогодні пропущена буковка Н. Вранці я прокинувся від дзвінкого щебетання, дві буковки Н, синичок. Пишемо з буквою И. Чудова погода радує. У дворі жовтіють, пропущено знак м'якшення, гарні квіти мати й мачухи. Забула про кому. Пробивається, пишемо з буквою Є, молода травичка. На деревах, перевірне слово дерево, пишемо з буквою Е. Побільшали клейкі бруньки. Тож, саме ось так слід було вам виправити усі помилки. Подивіться дуже уважно, чи всі ви їх знайшли та виправили. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а потім знову повертайтеся до наших завдань. Будемо взаємодіяти усно і письмово та досліджувати мовні явища. Доберіть ряди дієслів синонімів, за потреби скористайтеся довідкою. Поясни, де і з якою метою слід уживати синоніми. У нас з вами є такі слова, як збентежитися, смеркати та ухилятися. Тож, пишемо з вами перше дієслово – це збентежитися. Записуємо збентежитися. Пишемо охайно та каліграфічно. Бентежитися. І ставимо тире. Будемо писати дієслова синоніми. Поясніть мені, будь ласка, що таке синоніми?
Дійсно, це слова близькі за значенням. У вас нижче є довідочка, тут є дуже багато різноманітних слів. Наприклад, зніяковіти, вечоріти, знітися, сутеніти, відсторонятися, відвертатися, замішатися та уникати. Тож, перше дієслово синонім ми з вами запишемо разом, а з дієсловами смеркати та ухилятися ви будете працювати самостійно. Тож, збентежитися. Перше слово синонім – це зніяковіти. Це буде те ж саме. Записуємо зніяковіти. Пишемо зніяковіти. Зніяковіти, кома. Можете одразу або закреслювати ці дієслова, які ми записуємо, або ставити зверху плюсик, як вам зручніше. Наступне дієслово до цього – це знітитися. Пишемо знітитися, знітитися, кома. Далі сутеніти – ні, не підійде, відсторонятися. Також не підійде це слово. Відвертатися – ні, це не буде синонімом. Замішатися. А ось замішатися – так. Записуємо. Замішатися. Замішатися. І ставимо крапочку. Всі дієслова синоніми до першого ми написали. З нового рядочку записуємо наступне. Смеркати. Пишемо смеркати. Так само з тих слів, які ми ще не обрали, шукайте синоніми і записуйте їх через кому. Так само попрацюйте зі словом ухилятися. Натискаємо відео на паузу та працюємо самостійно. На екрані вже з'явилися відповіді, тому можете перевірити себе. За бажанням ви можете скласти і записати речення з двома словами на вибір у робочому зошиті. Тільки до цього напишіть, будь ласка, сьоме квітня, класна робота. Розгортаємо одразу зошитки робочі. Розгортаємо робочий зошиток. Відступаємо від попередньої роботи два робочих рядочки і записуємо сьоме квітня, класна робота.
Класна робота. І запишіть, будь ласка, два речення з будь-якими словами на вибір у зошиті. Далі ми з вами працюємо із завданням і з підзірочкою. Наступна зірочка. Утвори і напиши від дієслів форми на тся, шся. Ми з вами знаємо правило, що дієслова на тся ми завжди пишемо зі знаком м'якшення, а дієслова на шся без. Наприклад, давайте з першим попрацюємо разом. Дивуватися. Він що буде робити? Він що робить? Він, правильно, діти, він дивується. Пишемо з вами дивується, дивується, кома. А ти що робиш? Розумнички, дивуєшся. Пишемо. Дивуєшся. Далі попрацюйте зі словами заводитися і скоритися самостійно. Утворіть нові форми дієслів на тся та шся. Працюємо. Не забудьте, будь ласка, себе перевірити. Візьміть простий олівчик та підкресліть голосні в закінченнях і поясни правопис. Переходимо з вами до завдання дев'ятого. Слід прочитати прислів'я, записані незнайком. Поміркуйте, що з ними не так. Прислів'я перше. З дурнем кашу звариш. Далі. Із неба зорі хапає, а під носом бачить. З пісні слова викидають і свого вставляють. Ображайся на сусіда, якщо спиш до обіду. Скажіть, будь ласка, що не так з цими прислів'ями? Дійсно, в них щось не вистачає. Давайте з вами відновимо ці прислів'я, додаючи де слід загублене слово. Тож, як правильно, з дурнем кашу звариш, так? Звичайно, що ні, з дурнем кашу не звариш, тому дописуємо часточку не. Далі, із неба зорі хапає, а під носом, розумнички, він не бачить. З пісні слова викидають і свого не вставляють. Ображайся на сусіда, якщо спиш до обіду. Правильно, навпаки, не ображайся на сусіда, якщо спиш до обіду. Поясни, будь ласка, значення того прислів'я, яке тобі більше сподобалося.
Так, діти, дуже добре. Працюємо з вами із завданням десятим. Слід написати диктант, перевірити самостійно та виправити помилки. У своїх робочих зошитках з нового рядочку вам слід переписати тільки перший абзац, який виділено синім кольором. Закінчилася зима, прокинувся муравлик від довгого сну, поворушив мляво вусиками, випростав лапки і побіг на розвідку. Натисніть відео на паузу та в робочому зошиті запишіть, будь ласка, перший абзац до цього тексту. Працюємо. Після того, як ми з вами напишемо ці речення у зошиток, давайте їх опрацюємо. Слід у першому та другому реченнях підкреслити граматичні основи. Діти, ви їх підкреслюєте у зошиті, де записали ці речення. Тож, речення перше. Закінчилася зима. Підмет хто що зима підкреслили однією рисочкою. Зима що зробила? Закінчилася. Це присудок підкреслили двома рисочками. Наступне речення. Прокинувся муравлик від довгого сну. Хто що? Муравлик – це підмет, підкреслили однією рисочкою. Що муравлик зробив? Прокинувся. Це присудок підкреслили двома рисочками. Так, діти, дуже добре. З нового рядочку, будь ласка, запишіть слова вусиками та розвідку. Їх треба розібрати за будовою. Тобто знайти закінчення, основу, корінь, якщо є суфікс та префікс. Самостійно виконайте завдання. Давайте перевіряти. В слові вусиками закінчення буде ами. Вусик – це буде у нас основа. Вус – корінь, ик – це суфікс. Наступне слово – розвідку. У – це буде закінчення. Розвідк – це буде основа. Від – корінь, роз – префікс і буква К – суфікс. Перевірте, чи правильно ви впоралися із цим завданням. Свої робочі зошитки ви можете закрити, а ось друкований повинен бути перед вами. Сторіночка шістдесят три, завдання ось цією зірочкою. Напишіть, будь ласка, кількість букв і звуків у словах парує, дзвінкоголосся. Рахуйте їх, будь ласка, уважно.
У слові парує п'ять букв, але шість звуків, тому що після голосного буква Є має два звуки Й, Е. Дзвінкоголосся. Звук букв всього тринадцять, а звуків дванадцять, тому що перший буквосполучення «дз» має лише один звук. Діти, наш урок підійшов до завершення, тому слід вам попрацювати і перемогти підступного змія. На сторіночці шістдесят чотири відчуйте себе справжніми героями. Перемогу здобудете, якщо виконаєте усі завдання правильно. Маєте на все це чотири хвилини. Тож, діти, у вас є чотири хвилини для того, щоб виконати всі сім запропонованих завдань. Ось ви їх бачите на екрані. Я бажаю вам успіхів і впевнена, що ви з усіма впораєтеся. Тож, зараз я вам вмикаю таймер на чотири хвилинки, а ви працюєте самостійно. Налаштувалися, починаємо працювати.
А, стоп. Поклали всі свої ручки. Беремо простий олівчик або ручку будь-якого іншого кольору для того, щоб перевірити себе. І давайте перевіряти. У першому завданні треба було позначити рядок, у якого, слова якого записані правильно. Це рядок під буковкою П. В другому позначити рядок, у якому записано дієслова майбутнього часу. Це буковка Е. Минуть, приїду, горітимуть, поясниш. У третьому познач помилкове твердження. Частку не з дієсловом завжди пишемо разом. Це неправильне твердження, тому що ми завжди пишемо їх окремо. Тільки тоді ми пишемо їх разом, якщо без не вони не вживаються. Четверте. Познач варіант, у якому записано лише дієслово в третій особі множині. Тобто вони, що роблять, сидять. Буковку Б в зірочку.
Далі вам треба було поділити, якщо це можливо, слова для переносу. Перевіряйте, на екрані з'являється відповідь на те, як можна було перенести слова. В шостому треба було позначити граматичну основу речення «Суниць ми не набрали, зате молодих їжаків бачили». Буковка О. Ми не набрали, бачили. Далі познач відмінок виділеного прикметника – це знахідних. І в сьомому треба було позначити звукову модель слово яблуко, буковка Ш. Тож, слово, яке вам слід було записати, це дієслово першої відміни. Дієвідміни в другій особі однини – це слово побореш. Якщо ще не написали, будь ласка, запишіть. Побореш. Ваше домашнє завдання – це повторити обов'язково правила про дієслова, про дієвідміни цих слів, на які питання вони відповідають, також повторити особи, першу, другу та третю, та які займенники до них відносяться. І не забувайте працювати у маленьких зошитках. До нових зустрічей! Урок завершено.